Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Дякую, що завітали, хто новий приєднався. Хто постійно дивиться, всім дякую за канал. Не забуваємо вподобайку ставити, підписку, коментувати, обговорювати, підказувати. Це все вітається. Дякую. Хто прийшов, хто пішов, хто глянув і пішов, всім дякую. Хто зацікавився. Далі. Сьогодні. Сьогодні ми боронуємо. Боронуємо ми посів соняха, який ми робили восьмого числа, тобто сьогодні п'ятнадцяте. Це пройшло сім днів. Зазвичай ми боронуємо на п'ятий день після посіву. Якщо боронуємо, якщо не працюємо гербіцидами. З гербіцидами у нас вийшла така срака-морока. По пшениці є відео дуже, ну, там свої обставини. Я вже писав там в коментарях, які в нас обставини. Це я тільки сьогодні вспоминаю, як тоді було, <laughs> блін. Рік назад було дуже тяжко. У нас тут було дуже гучно і дуже страшно. Але то таке, ми робили, працювали тоді і працюємо зараз. Сьомий день після посіву. Сонях ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят, два з половиною гектара, де ми настраювали сівалку. Боронуємо. Боронували ми, боронуємо ми ось такими своїми, <laughs> опять же ж, старими боронами. В цьому році повитягували все, що залежалося. Те, що дуже довго. Ця борона в нас стояла, мабуть, років сім, а може й більше. Ми з нею не користувалися, купили пружину борону. Але так як не встигаємо, все нове — це давно забуте старе, є така приказка. Отак і ми достали і працюємо. Працює вона нічуть не хуже пружиної. Ось наш сонях, який вже майже зверху. Майже зверху. Ніколи не бійтеся боронувати соняшник. Хто б вам нічого не казав, хто б це вже на практиці до... Ось ми запізнилися. Це ми вже запізнилися. Ось сонях.
Він уже майже, він уже завтра ось сонях, який уже сьогодні з обіду мав бути зверху. Ось. Всі вони є. Борона, ось іде борона. Бачите, наскільки йде борона, яка глибина її. І нічого вона з соняхом не робить. Ходимо ми, хто зацікавиться, скорость сім, ой, сім, чотири і сім кілометра. До п'яти кілометрів ходимо. Ну, тому що ми, якби ми на п'ятий день, ми б тут політали та і все. А так вже страшнувато під верхом. Ось десь вже бур'янцями забиваємо, бачите. Робимо все одно добру справу. Ось скільки бур'янів ми вирвали. Не треба, не треба, не треба, не треба. Це не треба, вже задовбало. Ось такий загальний стан. Все буде добре. Не бійтесь, боронуйте. Убрали мишильцю. І тепер будемо чекати сходів. Все ми правильно зробили. Дякую за увагу. Хто додивився до кінця, велике вам дякую, що цікавитесь відео. Ми друг другу допомагаємо один одному. Десь хтось щось скаже, підскаже комусь. Хтось мені підказує, пише, дуже дякую. Слава Україні! Працюємо. Чекаємо якнайшвидше перемогу і робимо свою справу. Коли кожен буде робити свою справу, тоді буде в нас все добре і все на місці. Слава З С У!